Шеффлера, або зонтичне дерево – це відмінне кімнатна і садова рослина. Воно славиться своєю витривалістю навіть при недостатньому догляді або неідеальних умовах. Невибаглива, воно радує красивим листям. Будь то створення бонсай чи просто прикраса темного куточка, карликове парасолькове дерево – чудовий вибір. Давай розберемося в історії цієї рослини і дізнаємося все про правильний догляд за шеффлерою. Загальні відомості про зонтичному дереві. Народні назви. Зонтичне дерево, карликове зонтичне дерево, рослина-парасолька, восьминогове дерево, гавайська шеффлера, карликова шеффлера, австралійська шеффлера. Наукова назва. Schefflera arboricola, Schefflera actinophylla, Heptapleurum arboricola, синонім. Родина. Аралієві. Походження. Австралія, Нова Гвінея, Тайвань, Китай, Хайнань. Висота. Від тридцяти сантиметрів до п'ятнадцяти метрів, в залежності від виду і умов. Освітлення. Віддає перевагу розсіяне світло, може переносити прямі сонячні промені в обмежених кількостях. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Температура. Оптимально п'ятнадцять-двадцять сім С. Вологість. Середня або висока, як і для більшості тропічних рослин. Ґрунт. Добре дренований ґрунт. Добриво. Збалансоване рідке добриво, раз в два-чотири тижні. Розмноження. Живцями, повітряними відводками або насінням. Шкідник. Павутинні кліщі, борошнисті червці, щитівки, попелиці, трипси. Також схильне до грибкових захворювань, альтернаріоз, фітофтора, сажистого грибка, бактеріальних плямистостей і кореневої гнилі. Все про парасолькове дерево. Шеффлера відноситься до сімейства аралієвих, і її листя ростуть незвичайним чином. Довгі, овальні і загострені на кінцях, вони зібрані в групи по п'ять-дев'ять штук, нагадуючи парасольку, звідси і назва. Існує сотні видів шеффлери, але лише два з них називають парасольковим деревом – Schefflera arboricola та Schefflera actinophylla. Вони дуже схожі, але відрізняються розмірами. Schefflera actinophylla має листя довше десять-дванадцять сантиметрів, тоді як Schefflera arboricola – карликовий вид з листям до десяти сантиметрів.
У карликової шеффлера є безліч сортів, включаючи ряболисті. А ось Schefflera actinophylla найчастіше зелена і виростає набагато більше. Влітку у Schefflera arboricola з'являються квіткові стрілки. Вони не надто яскраві, зазвичай зеленувато-білі або кремові. А ось у Schefflera actinophylla квіти виглядають ефектніше, їх називають восьминоговим деревом, через звисають грон, що нагадують щупальця. Квіти бувають червоними, рожевими або білими. Після цвітіння утворюються яскраво-помаранчеві ягоди. Вони красиві, але не їстівні. У домашніх умовах шефлеру можна формувати. Карликовий вид в стилі бонсай може бути всього двадцять-двадцять п'ять сантиметрів у висоту, а звичайний – до одна ціла п'ять десятих метрів. У теплому кліматі, наприклад, в південних регіонах України, шеффлера може рости на вулиці і досягати три-чотири метрів. А в природі Schefflera actinophylla виростає до п'ятнадцяти метрів. Чи отруйна шеффлера? Шеффлера містить кристали оксалату кальцію, які подразнюють шкіру і слизові. У людей контакт з соком може викликати свербіж або висип. Краще працювати в рукавичках і мити руки після обрізки. Але головна небезпека, якщо рослина з'їсти. Це може викликати оніміння, печіння в роті, рясне слинотеча, блювота, утруднення ковтання, набряк язика, проблеми з диханням. Для тварин шеффлера ще небезпечніше, вона токсична для кішок і собак. Тому, якщо у тебе є діти або вихованці, краще тримати рослину в недоступному місці. Догляд за парасольковим деревом. В цілому, шеффлера невибаглива. Але давай розберемо основні моменти догляду. Освітлення та температура. Schefflera arboricola віддає перевагу яскравому, але розсіяному світлу. Може переносити пряме сонце, але краще притіняти в найспекотніші години. Schefflera actinophylla також любить півтінь. Дорослі рослини більш стійкі до сонця, ніж молоді. Будинки краще ставити рослини біля східного або західного вікна. Ряболисті сорти вимагають більше світла. Якщо листя никнуть, можливо, світла недостатньо. Оптимальна температура – п'ятнадцять-двадцять сім С. Взимку не допускай падіння нижче дванадцяти градусів Цельсія. Полив і вологість. Шеффлера посухостійка, але краще не пересушувати. Поливай, коли верхній шар ґрунту підсохне. Використовуй воду кімнатної температури. Поливай рясно, але не допускай застою води в піддоні. Чорне листя – ознака переливу. Мляві нестачі води. Взимку полив Сократі.
Шеффлера любить вологе повітря. Можна оприскувати листя або використовувати зволожувач. Ґрунт. Найкраще підходить легкий, дренований ґрунт. Можна використовувати універсальну ґрунтосуміш, додавши перліт або пісок. Ідеальний P H шість нуль шість п'ять, слабокислий. Добриво. З весни до осені підгодовуй раз в два-чотири тижні збалансованим добривом. Взимку підгодівлі не потрібні. Пересадження. Пересаджуй кожні два-три роки, коли коріння заповнять горщик. Вибирай ємність на п'ять-сім сантиметрів ширше попередньої. Після пересадки не удобрюй один-два місяці. Обрізка. Шеффлера добре переносить обрізку і швидко відростає. Підрізай пагони над листовим вузлом, щоб стимулювати кущистість. Якщо рослина занадто витягнулася, сміливо обрізай, воно швидко відновиться. Видаляй слабкі або пошкоджені гілки. Розмноження. Шеффлеру можна розмножувати живцями, повітряними відводками або насінням. Черенки. один. Вибери здоровий молодий втечу. два. Зріж його стерильним ножем. три. Окунів корневин. чотири. Посади у вологий ґрунт. п'ять. Накрий пакетом для вологості. Через кілька тижнів з'являться коріння. Повітряними відводками. один. Надріж кору на гільці. два. Пригни до землі і прикрий ґрунтом. три. Після вкорінення відділи від материнської рослини. Сім'я. один. Замочи насіння в теплій воді на дванадцять годин. два. Посій в ґрунт на глибину, рівну розміру насіння. три. Тримай при температурі двадцять чотири градуси Цельсія. Проблеми та шкідники. Шеффлера досить стійка, але іноді можуть виникнути проблеми. Шкідник. Павутинні кліщі заявляються при сухому повітрі. Підвищуй вологість і обробляй маслом німа. Попелиця теж боїться масла німа. Трипси залишають плями на листках. Допоможе інсектицидне мило. Борошнисті червці видаляй ваткою, змоченою в спирті. Хвороба. Грибкові плями, альтернаріоз, фітофтора, оброби медсодержащим фунгіцидом. Сажистий грибок заявляється через попелиці. Протри листя вологою тканиною. Коренева гниль виникає при переливі. Пересади рослина в свіжий ґрунт. Часті питання.
Як зібрати насіння шефлери? У шефлери акинофіла дочекайся, поки ягоди стануть темно-бордовими. Висуши їх на сонці, потім замочи у воді, щоб відокремити насіння. У шефлере арборикола ягоди стають яскраво-червоними, коли дозрівають. Що робити, якщо шефлера занадто виросла? Сміливо обрізай. Вона швидко відновиться і стане ще пишніше. Який найпростіший спосіб розмноження? Живцювання у воді з подальшою посадкою в ґрунт. Тепер ти знаєш все про парасолькове дерево. Це відмінна рослина для дому та саду, яке прикрасить будь-який інтер'єр.